Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Eduard Freimanis і я емігрант. І сьогодні я хочу з вами на дуже важливу тему поговорити. Це є тема курсів німецької мови та загалом методи вивчання іноземної, у нашому випадку німецької мови. І є лише дві категорії людей, кому потрібно ходити на курси німецької мови. Перша категорія — це є люди, які планують тут навчатися. Якщо у вас попереду Ausbildung або поступити у вищий навчальний заклад, то курси вам потрібні, вони вам просто навіть необхідні. Ви отримаєте знання і також всі необхідні сертифікати. Без цього нікуди. Друга когорта людей — це є люди, які бажають працювати тут за фахом. Наприклад, ви є лікар і хочете тільки лікарем далі працювати, у чому я вас підтримую. У такому випадку вам також без курсів не обійтися. Вам необхідно знати німецьку мову, може не ідеально, але дуже глибоко. Усно і граматично, тому що вам доведеться багато всього писати. Усім іншим курси німецької мови просто не потрібні. Тому що рівень, який вам потрібен, це є розмовний рівень. А його ви досягнете набагато швидше, коли підете у суспільство. Працюючи в середовищі, де ви чуєте німецьку мову, коли ви маєте можливість кожен день її на протязі восьми годин практикувати, у такому режимі мова вчиться набагато швидше. Єдине, на що ви маєте е, зволікати, це є словниковий запас. Вам треба вчити кожен день слова, все індивідуально, комусь п'ять слів в день, десять, комусь двадцять. Вчіть слова з артиклями так, щоб будувати речення граматично вірно. І потім, пізніше, час настане, коли ви захочете свою мову покращити, ось тоді вам буде потрібно йти на курси німецької мови. А зараз ви просто гавите свій час. Отож, якщо вам ця інформація була корисна, будь ласка, ставте лайк, підпишіться та до наступного разу.